Ну що таке оця ваша база? Періодично питаєте себе ви. Потім йдете з надією на відповідь в Tik-Tok або в Instagram, де на вас вже чекають дві великі групи експертів. Перші розповідають, що базові речі – це речі простого крою і, увага, чорного, білого, сірого або бежевого кольорів. Найсміливіші з них кажуть щось типу спокійні, натуральні або приглушені кольори. Друга група експертів знімає відео відповіді на відео перших і розповідають, що база у кожного своя, в залежності від вашого образу життя, професії, віку тощо. Ну тобто у вчительки одна база, а у фітнес-тренерки інша. І коли друга група каже, що штани з леопардовим принтом – це база, я мовчки киваю. Але коли додають, що сукня з рюшами – це теж для когось там база, я не можу це спокійно слухати. А так як я принципово не пишу коментарі з зауваженнями під постами і відео інших українських стилістів, щоб не підіймати і так високий індекс срачів в україномовному інтернет-просторі, у мене виникла ідея цього відео. Для вас, жінок, які за всім цим спостерігають і ще більше заплутуються. Але спочатку нагадаю, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі я намагаюсь у максимально короткий за мірками YouTube час надати вам максимум стильної користі. Таким чином, праві насправді обидві групи, але лише частково. Давайте для початку вслухаємось в це слово «базові», тобто фундаментальні або база, основа, на якій потім щось надбудовується. Отже, базові речі – це дійсно виключно прості за фасоном або кроєм речі, незалежно від того, жінка якої професії їх носить. Це речі без зайвих деталей. Їх суперсила полягає не тільки в тому, що вони легко і без зайвих проблем поєднуються між собою, але й в тому, що вони перетравлять будь-яку річ з іншого стилю в образі. От дивіться, беремо прості за фасоном, актуальні базові штани. Про всяк випадок показую, як виглядають небазові. Отак. Я думаю, що різниця зрозуміла. А отак базові, але вже не актуальні. Теж показую про всяк випадок. А також беремо актуальну базову, просту за фасоном сумку, дві пари актуального базового взуття і прикраси. І починаємо чаклувати.
Спочатку вдягнемо все це з такими же простими базовими речами: майкою, футболкою, жакетом, лонгслівом, жилетом, светром. На цьому етапі я хочу наглядно показати і зауважити, що базові речі – це речі будь-якого кольору і принту. Без винятків. Це аксіома. За базовість речі відповідає простий крій, а не чорно-сіро-біло-бежева кольорова гама. Далі уявимо, що нам захотілося ніжності, і ми вирішили вдягнути отакий топ в сучасному романтичному стилі. В ідеалі я би, звичайно, радила підтримати цю романтику ще чимось, наприклад, прикрасами, сумкою або взуттям. Але база все стерпить, на те вона і база, так що так теж ок. Потім робимо такий самий фокус з верхами в стилі мінімалізм, бохо, жіночний, в морській естетиці, сафарі, гранж, преппі. Думаю, що вистачить. Ці базові штани вже точно відпрацювали свою вартість. Чи вдалося би зробити те й саме з от такими штанами карго, наприклад, які від попередніх відрізняє що? Деталь крою? Кишені? Ні. Не вдалося би. Як мінімум, ці верхи не потоваришували би з цими штанами в одному образі. Сподіваюсь, що на цьому моменті вам стало зрозуміло, що коли експерти з другої групи розповідають, що для когось сукня з рюшами – це база, вони самі плутаються в термінах. Якщо жінка носить переважно жіночний стиль, то сукня з рюшами – це головна складова її гардеробу, який переважно складається з речей в жіночному стилі. Але від цього ця сукня аж ніяк не стає базовою. Окремо хочу пройтись по зауваженню, знову ж таки, другої групи експертів щодо образу життя, віку, професії жінки. Мені тут знов вбачається брак фундаментальних, якщо хочете, базових знань. От уявимо з вами двох вигаданих жінок. Яніна, 50 років, працює тренеркою зумби в фітнес-студії. Єва, 27 років, працює керівницею відділення банку. А тепер уявимо просту, базову, актуальну футболку в різноманітних кольорах. Яніна носить їх кожен день. На роботі під час тренувань, вдома, коли йде кудись по особистих справах, на прогулянках зі своїм собакою тощо. Єва, навпаки, носить футболки тільки під час прогулянок зі своїм собакою, вдома і іноді у відпустці.
І то частіше віддає перевагу майкам, а на роботі вона майже завжди в сорочці. Тепер питання, чи перестала ця базова футболка бути базовою через те, що Яніна носить їх часто, а Єва рідко? Тому що у них різний спосіб життя. Ні, звичайно, фотографка, лікарка, дизайнерка, вчителька або політикиня дійсно можуть мати різний набір речей в своїх гардеробах, а також різну пропорцію базового і небазового одягу. Але прості за фасоном речі будь-якого кольору і з будь-яким принтом залишаються базовими, незалежно від того, в чий шафі вони мешкають. До зустрічі!